Російські окупанти не обмежуються військовими злочинами проти мирних жителів на території України, знищенням української культури та грубими порушеннями усіляких правил ведення війни. Після підриву Каховської гідроелектростанції у червні 23-го року повномасштабна війна принесла ще одну велику екологічну катастрофу. Просто зараз у воді Керченської протоки виливаються тонни мазуту. До чого це може призвести, докладніше далі. Два російські танкери «Волгонефть-212» і «Волгонефть-239», побудовані ще наприкінці 60-х, початку 70-х років і до нашого часу морально та технічно застарілі, одночасно зазнали аварії у Керченській протоці під час сильного шторму у неділю 15 грудня. Обидва танкери прямували з вантажем палива для російського флоту з Волгограда, а система визначення місцезнаходження морських суден була вимкнена вже 12 днів. Як наслідок, «Волгонефть-212» сів на мілину у 8 кілометрах від берега і розколовся навпіл. Відомо, що один член команди загинув, решта госпіталізовані у лікарні Анапи з обмороженням. Друге судно також отримало ушкодження, але на відстані 80 кілометрів від берега та наразі дрейфує, а з команди нібито ніхто не постраждав. На жаль, 4300 тонн мазуту, які перевозили обидва танкери, просто зараз виливаються у води протоки, що з'єднує Чорне та Азовське моря. За іншими даними, кожен танкер перевозив по 4 тисячі тонн, тобто сумарне забруднення протоки збільшується вдвічі. Активісти б'ють на сполох, попереджаючи про масштабну екологічну катастрофу. Як зазначає Greenpeace, будь-який розлив нафтопродуктів у цих водах може мати серйозні наслідки, тому що за нинішніх погодних умов його буде надзвичайно важко локалізувати. Розлиття мазуту в даному випадку найбільш критично через руйнівний вплив на морську фауну. Екологи нагадали, що у листопаді 2007 року в тому ж місці розбився інший танкер класу «Волгонефть», який перевозив 4800 тонн мазуту. Аварія призвела до забруднення десятків кілометрів берегової лінії по обидва боки протоки, яке спостерігалося навіть за рік після аварії.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.